Останній старт взято. Майже сто учасників долали завершальну цьогорічну дистанцію десятого етапу обласних змагань з елементами паркового орієнтування «Зелений стадіон». Шлях з контрольними пунктами за традицією проклали у мікрорайоні Корабел на території дитячого оздоровчого центру «Юність». За призи Святого Миколая змагались орієнтувальники зі спортивних клубів, відділень, гуртківці дитячих спортивних закладів Херсона, Голої Пристані і Цюрупинська. Сили і розуму дістатися фінішу вистачило не всім. Помилки з взяттям не свого ка пе стали причиною зняття багатьох учасників з дистанції. Оплески цього разу лунали серед жінок найбільше для вихованців Херсонського центру дитячої юнацької творчості Анастасії Козарєс, Ганни Коваленко та Феї Цивільської. У чоловіків кращими були спортсмени Херсонського дитячого оздоровчого центру «Юнга», а саме Ігор Кражев, Андрій Семенов, Олександр Щербіна. Підбивши певні результати, маємо рекордний рік. За десять етапів зеленого стадіону через фініш пройшло тисячу шістдесят п'ять учасників, дев'ять стартів, дев'ять перемог. Найкращий результат за всіма показниками у до того ж найстабільнішої орієнтувальниці Ганни Коваленко, Центру дитячо-юнацької творчості. Не минув даремно рік і для херсонського спортивного орієнтування в цілому.
Год для спортивного ориентирования в этом году закончился очень удачно. Ребята заняли первое место на чемпионате Европы в, в Испании. Э, Второе место было э, на чемпионате мира в России по ра- суточному рогейну. Также э, третье место э, на чемпионате мира в эстафете занял Денис Щербаков.
Сон у палатках, приготування їжі на багатті, свіже повітря, до того ж постійно нові знайомства. Все це на початку було простим хобі для Дениса Щербакова. Згодом захоплення переросло в медалі, серед яких сплав бронзи чемпіонату світу Фінляндії стоїть особняком його колекції. За всю історію орієнтування це перша медаль в естафеті з років незалежності України. Погано, що у нашій країні не цінять подібних результатів. Аби продовжити спортивну кар'єру, Сергій поїхав до Швеції, де наразі виступає за місцевий клуб.
Швеция – это э, ориентирование на национальный вид спорта. В каждом городе есть клубы ориентирования, и, но и у них не хватает спортсменов. И так как э, есть такие большие соревнования, как Юкола Тиомила, в которых принимает пятнадцать тысяч участников и по четыреста команд десятиэтапных, э, по пятьсот, э, сп- они заинтересованы в том, чтобы спортсмены, с- сильные спортсмены с других ст- стран участвовали за эти клубы.
У планах перспективного спортсмена залишитися жити у Швеції назавжди.